Всіх вітаю, 30 січня. Я вам обіцяла розклад на Харків та Харківську область на наступний місяць, лютий. Подивимося, місто Харків. Ви питали Чугуїв, Балаклія. Дуже багато питали про місто Балаклія, чи буде окупація, ситуація з обстрілами, місто Ізюм, Лозова. І ще подивимося ось прикордоння Богодухов. Богодухів подивимося. Ну і місто Харків. І, звичайно, Куп'янськ. Куп'янськ, саме місто та фронт. Так, дивимося розклад на Харків та Харківську область на наступний місяць. ЛЮТИЙ, 24 рік. Давайте починати з міста Харків. Місто Харків в лютому. Що чекати людям стосовно обстрілів, стосовно небезпек? Місто Харків, лютий, наступний місяць. Що чекати людям? Місто Харків стосовно обстрілів та ситуації в місті. Жриця, місто Харків, дурень. Ну, дивіться, агресивно налаштовані, король мечів, карта дурня, це в нас карта балістики, на жаль, бачите, взриви. Будьте обережні, центр міста Харків, тут карта пожежі, атаки. Ну, планують обстрілювати, нічого нового, будьте обережні. Давайте запитаю, де слід бути обережним мешканцям міста Харків. Де слід бути обережним мешканцям міста Харків в лютому? Це стосується обстрілів, де людям потрібно. Ну, тут, бачите, знов двійка пентаклів, як я і на січень робила, так і на лютий. Тобто хаотичне запускання ось цих ракет. Навіть карти не знають, тобто або тут, або там, вони і самі не знають, куди воно полетить. Так, де треба бути обережними? Все, що стосується видачі гуманітарки, можливо, у вас такі є пункти, якась допомога, там, де людям допомагають, також, де люди, якісь склади, де люди скупляються, також. Де треба людям. Ну, тут звичайні будинки, бачите, звичайні будинки, 10 кубків. Місто Харків, поки що така ситуація, агресія в них дуже сильна, будьте обережні на лютий. Далі, місто Чугуїв. Місто Чугуїв. Небезпека обстрілів, ситуація в місті. Лютий, 24 рік. Лютий місяць, місто Чугуїв. Харківська область, що там по небезпеці? Планують знов хаотично обстрілювати. Десь околиці міста башня падає. Десь околиці міста Чугуєва Башня, будьте обережні. На жаль, поки що так. Карта планування. Планують, бачите, хаотично бити. Будьте обережні, Чугуїв. Далі місто Ізюм. Місто Ізюм, Харківська область. Яка буде ситуація в лютому, 24 рік? Небезпека обстрілів. Місто Ізюм. Знов прикордоння, околиці міста, куди минулого разу щось десь бахкало, ось туди. Місто Ізюм. Якісь склади їх тут цікавить. Місто Ізюм тут є десь біля вода? Нема. Ну, тут ще карти кажуть, що місто Ізюм також, бачите, люди повиїжджали і не всі повернулися. Можливо, хтось і повернувся і зараз думає над тим, що, може, потрібно виїжджати. Місто Ізюм на лютий ситуація. Будьте обережні, там Ізюм, їх цікавить військові склади, все, що пов'язано з війною, з військовими, з допомогою, з ресурсами в місті Ізюм або околиці міста, ось це їх цікавить. Ну, випали такі карти, що на це вказують. Далі Балаклія. Місто Балаклія, Харківська область, стосовно обстрілів, яка буде ситуація, лютий, 24 рік. Місто Балаклія. Ну, бачите, Балаклія, дурень. Це в нас балістика, дрони. Балаклія – це Україна, але в місті може бути важка ситуація. Є зрадники Балаклія. Будуть обстрілювати, можуть обстрілювати якісь шляхи, якусь дорогу. Щось, бачите, знов хаотично бити по якимось дорогам, по якимось шляхам пересування. Будьте обережні. Ще ви мене питали, чи буде окупація міста Балаклія. Ну, давайте до кінця зими. Чи буде, ну, давайте на 2 місяці. Чи буде окупація міста Балаклія в найближчі 2 місяці? Чи буде окупація міста Балаклія в найближчі 2 місяці? Стабільна ситуація. Ну, поки що ні, слава Богу, ні. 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 Так, далі Лозова і потім Куп'янськ подивимося. Місто Лозова. Місто Лозова, Харківська область. Яка буде ситуація стосовно обстрілів, небезпека з повітря в лютому 24 рік? Місто Лозова, Харківська область. Яка там буде ситуація в місті? Лозова, у вас можуть бути дрони, також хаотичні якісь удари. І карта дому, будинку, будьте обережні. Лозова.
Знов, бачите, ось це дрони, це балістика, Лозова і пожежа. Десь околиці міста, їх теж цікавлять якісь склади. Ну, тут і карта башні випала біля будинку Лозова, те, що ми не можемо збити. Будьте обережні, Лозова, дуже обережні, бо у вас тут і дрони, ось і балістика, і то, і то випало, пожежа, удар, будинок, якісь склади і околиці міста. Дуже обережно. Давайте далі дивитись. Куп'янськ. Місто Куп'янськ, Харківська область, місто Куп'янськ. Я так розумію, там вже була евакуація людей, там вже, мабуть, практично нікого не залишилось. Місто Куп'янськ. Яка буде ситуація в місті Куп'янськ, лютий, 24 рік. Небезпека, загрози, що чекає місто Куп'янськ. Ви бачите? На Харків, на область, на всі міста випадала двійка пентаклів. Тобто хаотична ситуація. Також це карта дронів, також це хаотично можуть обстрілювати. Місто Куп'янськ. Місто Куп'янськ. Да, люди, бачите, повиїжджали. Повиїжджали люди, залишилися зрадники, ті, хто за русский мир. Ось, вони залишились. Ну, не всі, я кажу, але по цій карті це карта хитрості, карта обману. Тобто я до тебе ти до мене повертаєшся спиною, а я тобі ножа в спину всуну. Це зрадники. Місто Куп'янськ. Контрольована ситуація. Ну, місто Куп'янськ, смотрите, на лютий, Україна. Карта України, карта земель. Тепер давайте подивимося стосовно обстрілів, будьте обережні. Також карти кажуть, що практично всі повиїжджали, дуже багато залишилося зрадників. Будьте в цьому плані обережні. Це стосується військових. Так, Куп'янський фронт. Давайте подивимося Куп'янський фронт. Він проходить от тут. Так, Куп'янський фронт. Що чекати Збройним силам України на Куп'янському напрямку? Куп'янський фронт, лютий, 24 рік. Що чекати Збройним силам України? Дуже багато. Ой, там обстрілюють страшно, дивіться, там ужас. Пожежі, башні і смерті. Стирають з лица землі ось цей Куп'янський фронт. Це ужас. Що чекати Збройним силам України? Втрата земель. Розумієте, можуть вони ще якесь село, ще якесь поле взяти. Бачите, карта втрати і карта ресурсів, землі, власності. Що чекати Збройним силам України? Куп'янський напрямок. Лютий місяць, лютий.
Ну, я так розумію, якщо буде, ось бачите, це карта окруження, карта плена, карта неможливості діяти. Якщо буде потреба, наші будуть трошечки відступати, щоб менше було жертв. Бо сильно обстрілюють. Ось поки що на лютий. Можливо таке, можливо. Можливо. Ну, що я можу зробити? Можливо. Я кажу вам те, що показують карти, ви ж самі бачите. І потім не треба мені писати, скільки вам заплатили за те, щоб ви оце казали. В смислі, хто мені що платить? Ви при своєму глузді, при своєму розумі, хто мені платить? Як ви взагалі можете таке писати? Мені заплатили. Може, вам заплатили? Мені заплатили, знаєте скільки? Ні одної копійки. Ось стільки мені заплатили. Я кажу те, що кажуть карти, щоб ви були більш-менш в курсі діла. І все. Так, ладно, не буду. Нормальні люди мене зрозуміють. Так, давайте подивимося, що чекає Росію, що чекає армію Росії на Куп'янському напрямку, Куп'янський фронт, армія Росії, лютий, 24 рік, що там чекає армію Росії, що вони будуть робити, що на них чекає. Хаоти. І на них чекає 10 мечів, ви бачите? І на них чекає 10 мечів. Тобто і наші їх обстрілюють, і вони нас обстрілюють, ну, Збройні Сили України. Теж хаотичні прильоти, жертви, багато жертв. Скажу так, що в них більше жертв. По цим картам в них більше жертв. Так, Куп'янський фронт, армія Росії, лютий. Що там буде? Бачите, карта перемоги падає. Я ж вам кажу, щось, якийсь ще клаптик землі можуть захопити, або просто наші відійдуть, щоб не, ну, щоб вціліти. Куп'янський напрямок. Що чекає армію РФ? Я вам скажу так, що їх там чекає теж пекло, теж багато жертв, навіть більше, ніж в нас по цим картам. Невдачі. Але все ж таки, ось падає карта на деяких ділянках, можливо, буде невеличка перемога. Ну, тобто якийсь, можливо, ще маленький шматочок землі вони візьмуть. Але, можливо, вони її не візьмуть, а просто наші трошечки відійдуть, щоб було вигідніше, щоб було в наших більше можливостей. Ось так. Але давайте запитаємо, чи буде якесь велике просування в лютому? Чи буде якесь велике просування армії Росії на Куп'янському напрямку в лютому 24 рік? Чи буде якесь велике просування?
Ні, велике важко. Ні. Щось маленьке по пажу, велике 10 жезлів, важко, щось маленьке. Ось карта вибора. Тобто вибір або важко, або щось маленьке. Но це не означає, що вони щось маленьке візьмуть. Це я вам кажу можливий розвиток подій, те, що показують карти. Чи може бути знов хаотичність, якесь велике просування армії Росії? Ні. Ні, вони там теж отримають добряче. Ні. Якщо і буде, але це не 100%, це не вердикт. Здесь карта вибору. Велике важко, можливо, щось маленьке. Але це все одно їх ось ні, трійка мечів. Багато ударів, багато жертв, і всі їхні плани підуть під три чорти, як я кажу. Ось туди всі і йдіть. Так, що тут ще я обіцяла подивитися? Ага, я ще не подивилась Богодухов. Так, Харківська область, Богодухів, місто Богодухів, Харківська область. Яка буде ситуація лютий, 24 рік, стосовно обстрілів. Богодухів. Ситуація яка? Ну, дивіться, в принципі, нічого тут поганого, ну, тут нема ні наступу, нічого такого тут не показують. Так, постійні тривоги, постійне укриття. Будьте обережні в містах видачі допомоги. Місто Богодухів, обстріли в лютому. Підприємства. Осколки, бачите, підприємства. Вони можуть цілити по якимось там підприємствам. Будьте обережні там. І давайте ще Дергачі біля Харкова подивимось також. Місто Дергачі, Харківська область. Яка буде ситуація в місті Дергачі стосовно обстрілів? Лютий, 24 рік. Дергачі, що там буде відбуватись лютий? Лютий, людям страшно. Знову ця карта хаотичних дій, хаотично обстрілювати. Будуть обстріли Дергачі. Військові цілі. Військові цілі. Ну так, можуть бути обстріли, будьте обережні. Їх цікавить щось військове. Військові цілі, військовий захист, військова оборона. Але все одно місто Харків більше небезпеки. Більше.
Так, маю надію, що вони не просунуться на Куп'янському напрямку, що наші Збройні сили їх відіб'ють, і повинно все бути більш-менш нормально. Треба, мені здається, ще треба почекати ось цей, перетриматися лютий. В березні, можливо, щось буде, щось проясниться з допомогою, зі зброєю, зі всім цим. І, можливо, буде більше шансів їх знищити. Ось так. Всім гарного дня, бережіть себе.